Зима, осінь.
Хто так волонтер, скільки Ну і до того всього, щоб
Сорт Екстра. Ціна шість євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться двадцять кілограм. Це мікс взуття чоловічого, жіночого та дитячого.
щоб колечко відкривалося пошвидше.
Ось такі чоловічі зимове взуття.
Ну а не буде колечко, ну нічого з домашнього нічого страшного не станеться. А ще якісь два яєчка, щоб якісним дійсно м'ясо було.
Розмір у нас іде, пише, євро сороковий.
Сирник підготував, а що робити? Сирник, ну бажано було, щоб металеве.
Ось такі.
А так тут от яблука, томатна паста, мед, ви знаєте.
Наступні. Ось такі новесенькі, можна сказати, сорок третього розміру, також зимові.
Про що кожен день говорю, ви знаєте, що як до чого. Ну тепер головне, ну, це всі знаєте, я вам нагадаю адреса, а може хто не чув, а може хто забув, розумієте?
Чоловіча моделька.
Район Харківського ринку вулиця Хорватська, десять.
Наступна. Ось така жіноча моделька.
Це одна волонтерська кухня, і Чорновола сорок п'ять А, корпус тринадцять, то їхня центральна волонтерська.
Розмір у нас іде сороковий.
На центральну волонтерську доїжджати смішно.
Ще бачимо ось такі натуральної замші.
Чорновола заїжджаєте на Київську, туди їхати хоч до того, знаєте.
Також жіноча моделька, теплесенька.
Справа п'ятдесятий номер квітня, зліва брама желізна, заїжджаєте, добрий вечір, приїхали, Чорновола сорок п'ять А. Там оркестр, все вас зустрічає.
Наступна ось такі
Дякую за будь-яку допомогу.
теж шкіряні з натуральною замшею, комбіновані тридцять дев'ятого розміру, жіноча моделька.
Дякуємо вам, ви не втомлюєтеся допомагати. За декілька хвилин не пропустіть оновлення акцентів. Ірина Чернець, ну а просто зараз Каміла Кабель.
Наступне ось такі на каблучку, осіння моделька, сороковий розмір. Наступна ось така модель у нас іде. Ось так виглядають Тімберленди, чоловіча моделька. Наступна ось така зимова модель, така жіноча, тридцять восьмого розміру, дуже тепленький, натуральної замші. Ще ось такі в нас є. Ось така модель. Розмір у нас іде тридцять сьомий, козачки. Дивіться, які класні, стильні. Осіння моделька це. Наступна, дивіться, яка моделька.
тисяча вісімсот і ваше прізвище для замовлення.
Жіноча, розмір сорок перший. Наступна осіння моделька, також тридцять шостого розміру, замшеві. Ще ось така моделька у нас теплесенька. На жаль, не бачу зимові модельки. Ось такі ще шкіряні. Розмір у нас іде тридцять восьмий. Осіння модель жіноча. Наступна, знову ж таки, ось такі замші жіночі. тридцять дев'ятого розміру на каблучку.
Наступне ось такі шкіряні. Розмір сорок другий. Чоловіча модель. Чоловіча чи жіноча. Ось такі резинові чобітки утеплені двадцять дев'ятого розміру для діток. І ось такі у нас ідуть теж рікери тридцять восьмого розміру, напевне, жіночі.
Коробочка так само жирна, ціна чотири шістсот п'ятдесят.
Це взуття сорту екстра.
І третє.
Ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших.